При патології ротаторної манжети плеча або обертальної манжети плеча проводиться ін'єкція майже аналогічна, так як при плечо-лопатковому остеоартриті. Визначається задній край лопатки, акроміального відросток, головка плечової кістки і на границі краю лопатки, на пересіченні голівки і краю лопатки пальпуємо виступ, обробляємо місце проведення ін'єкції. Голка також самоводиться перпендикулярно, вводиться на усю глибину двадцять п'ять джі дванадцять міліметрів. Вводиться препарат. Місце ін'єкції обробляємо розчином антисептика. Ін'єкція закінчена.